Я би тварин розділила всіх на такі три умовні категорії. Це тварини, які з великих притулків, це тварини з невеликих притулків та перетримок, і це тварини власні або з невеличких маленьких домашніх перетримок. Чому я їх так розподілила? Бо і сама евакуація, і підготовка до евакуації таких тварин дещо відрізняються, тому я їх на такі умовні категорії поділила. І буду зупинятися окремо на кожній категорії, як підготувати тварину і як проходить евакуація, що треба мати, що з документів, що саме для евакуації тварин потрібно підготувати. Буду зупинятися окремо по кожній категорії на кожному аспекті евакуації тварин. Під евакуацією давайте будемо розуміти, що це може бути екстрена евакуація тварин, як відбувалася на початку війни. І це може бути просто виїзд тварини за кордон або власної, або з притулку, або з перетримкою, яка або знайшла родину за кордоном, або прямою до свого власника, або прямою до перетримки, або притулку за кордоном. Бо кожна вивезена з України тварина, навіть з притулку, з перетримки, вона звільняє місце для іншої, яку ми маємо врятувати з вулиці, з небезпечного місця, з місць бойових дій, місць окупації. Нещодавно це були ще місця затоплення під Херсоном. Тобто кожна вивезена за кордон тварина, вона звільняє місце для іншої тварини, яку ми рятуємо. Спочатку давайте поговоримо власне про евакуацію тварин з великих притулків. Як ми маємо підготувати добре тварин? При евакуації тварини всі контактують одне з одним, бо дуже часто тварини на різних етапах евакуації, скажімо, перемішуються. Тобто ті тварини, які утримуються в одному притулку, можуть їхати разом або на певних етапах пересікатися з тваринами, які утримувалися в іншому притулку, або це можуть бути власне тварини. В великих притулках тварини мають обов'язково мати вакцинацію від сказу, обов'язково мати вакцинацію від інших хвороб і бути обробленими від паразитів. Це робиться, по-перше, для здоров'я самих тварин і, по-друге, для спрощення процедури оформлення документів для виїзду за кордон. Якщо на початку війни всі європейські країни, з якими ми маємо кордони, вони спростили для нас правила перетину кордону, тобто перші наші тварини виїздили без жодних документів, то зараз вони скасували всі спрощені правила, і зараз ми вивозимо тварин за тими правилами, з тим пакетом документів, який був до початку повномасштабного вторгнення. Тому Наявність щеплень – це не тільки здоров'я, це і спрощення при оформленні документів. Тобто нам не треба в останній момент робити щеплення тварині, якщо вчасно воно було зроблено. Значить, ідентифікація тварин. В великих притулках, якщо вакцинація є майже обов'язковою повсюди в великих притулках, то ідентифікація тварини, тобто чіпування, на жаль, існує не повсюди. І ми стикнулися з тим, воно взагалі, що в Україні немає такої практики чіпувати всіх тварин, особливо в притулках. По-перше, це дуже велике матеріальне навантаження, потребує там і затрат яких матеріальних, і часу, і так далі. Але це я рекомендую робити для якомога більшої кількості тварин, навіть у великих притулках. Якщо є можливість там чіпувати 50 тварин, треба чіпувати 50 тварин. Потім обов'язково, якщо є така можливість, забезпечити на якомога більшу кількість тварин паспортами. В паспорти ми вносимо відомості про чіп і відомості про щеплення та про обробки. Якщо такої можливості або взагалі немає, або тільки для якоїсь невеликої кількості тварин, я думаю, що так воно і є, але нагадую і дуже прошу, щоб великі притулки мали такий собі журнал, де вносяться всі відомості про тварину. Відомості про тварину, що я маю на увазі, це щеплення, дата щеплення, це обробки від паразитів, дата обробки від паразитів, це чіпування, якщо воно є, номер чіпа, це ім'я тварини, це колір її, це її якісь особливості, тобто максимально великий обсяг інформації ми можемо внести в цей журнал про кожну тварину. Ми маємо це зробити, тому що коли в екстреній ситуації потрібно буде оформлювати документи, а зараз це потрібно робити, то для того, щоб спростити і прискорити цей процес оформлення документів, ми маємо під рукою мати всю інформацію про тварину, не збирати, не шукати, не опитувати. Бо я стикнулася з тим, що дуже часто до мене звертаються люди, в яких, і це не обов'язково тварини з великих притулків, тут можуть бути навіть тварини з невеличких притулків або з перетримок, або навіть приватні тварини, які хтось колись підібрав на вулиці, але я маю витягувати кліщами навіть дату народження. Ну, ми не знаємо дату народження. Я розумію, що ви не знаєте дату народження, але я не можу в паспорті тварини, а ветеринар не може написати, я не знаю дату народження. Тобто дату народження треба якусь мати. Тобто вся інформація про тварину має бути в цьому журналі. І дата народження умовна, але вона має бути. Щеплення, чіпування, щеплення від сказу та від інших вірусів, І якісь там, ну, типу ім'я тварини, дата народження і опис тварини, бо, наприклад, в паспорті ми вказуємо, і не тільки в паспорті, в інших документах ми вказуємо колір тварини. Тобто це має бути, і це дуже спрощує, повірте, дуже спрощує, коли треба екстрено, дуже швидко подати інформацію для оформлення документів. Цей журнал я раджу вести і в паперовому, і в електронному вигляді. І щоб до цього журналу мали доступ в електронному вигляді декілька людей дистанційно. Наприклад, це може бути керівник притулка, заступник керівника притулка, волонтер притулка, співробітник притулка, будь-хто, декілька людей, які будуть мати доступ до цього журналу обліку тварин. Він має бути і заповнюватися регулярно. Це дуже спростить все, бо в нас були такі випадки, що або тварини зовсім не мали чіпів, або мали два чіпа. Це тварини були з великих притулків, і ми мали трошки такі загальмовування. В нас і так багато нас гальмують на кордонах. Але нас загальмовували, тому що зчитувався не той чіп, що був в документах. Тварини дуже часто мають два чіпа, бо хтось колись зачіпував тварину, потім не вніс ці відомості нікуди, потім ще раз зачіпували перед виїздом і маємо два чіпи. Ну, добре, якщо, наприклад, я попереджена про це як перевізник, і я знаю, що таке може трапитися. Іноді це буває навіть несподіванка. Ще було таке, що в документах чіп є, в тварини чіпу немає, такі випадки теж були. Тобто треба 10 разів все перевірити, щоб чіп був, бажано, щоб він був один, і щоб всі відомості про тварин були внесені в ці журнали. І якщо одна людина не має доступу до нього, щоб інша мала доступ до цього журналу. Це дуже спрощує життя, а особливо в екстрених ситуаціях. Далі, <clears throat> що я раджу робити навіть в умовах великих притулків? Якщо є можливість фінансова, технічна або будь-яка інша, якщо у нас є потенційна можливість вивезти тварину за кордон, маємо зробити заздалегідь тест на антитіла до вірусу сказу. В великих притулках зробити всім ці аналізи неможливо, це зрозуміло, але ми маємо когось там, кого ми там пропонуємо вже за кордон до адопції, або ми розуміємо, що ця тваринка може поїхати за кордон, бо в неї там є шанси, більше шансів, ніж... Ну, тому що, розумієте, я ж волонтерила в таких великих притулках, наприклад, як Сіріус та Бородянка, і я розумію, що навіть людина, яка приїздить туди за твариною, вона просто не в змозі обійти весь притулок і оглянути всіх тварин, бо їх дуже багато. І якісь тварини просто залишаються поза увагою будь-кого.
І тому ми, певно, допомагаємо тваринам, скажімо, пропонуємо їх за кордон. До речі, ну, я дуже багатьом тваринам, тим, що вижили в притулку в Бородянці, я знайшла притулки або адопції, або перетримки в Італії, наприклад, де брали навіть тих складних тварин, які до повномасштабного вторгнення ніколи роками не виходили з вольєрів. Це були не соціальні тварини, бо не було просто технічної, фізичної можливості їх вигулювати, їх соціалізувати. І, ну, от, наприклад, якщо ми говоримо про, зараз я ще закінчу про тести, ну, якщо в умовах великих притулків тести ми не можемо на антитіла до вірусу сказу зробити всім тваринам, то по можливості ми їх можемо робити хоч комусь, тваринам, яких ми плануємо, ну це я кажу про волонтерів та керівників притулків, плануємо, можливо, пропонувати десь в Європі для адопції. Тому ми можемо заздалегідь це робити. Це дуже спрощує і скорочує термін виїзду, бо зараз, якщо ми маємо 3 місяці карантину після забору крові на антитіла до сказу, ви ж розумієте, що тварина має 3 місяці тільки сидіти на карантині. Тож, якщо якась тварина має титри, вона має перевагу поїхати раніше. Ну і для кішечок дуже багато закордонних притулків, перетримок, власників просять робити тести на FIV-FeLV, тому що це небезпечні хвороби, які передаються від тварини до тварини. І, наприклад, які майбутні власники, так звані ПХ, хочуть взяти ще одну кішечку до свого, скажімо так, назвемо так, до своєї родини, до свого прайду, в якому вже є інші кішки, вони переживають, щоб в тварини не було таких захворювань, як лейкоз і інші, які дуже небезпечні, від яких немає щеплень. Тому ми рекомендуємо робити ці тести. Також багато перетримок вимагають від наших тваринок цих тестів. І я раджу ці тести робити навіть тим тваринам, яких я переводжу. Чому? Тому що тварини в дорозі спілкуються і перетинаються один з одним. Наприклад, на зупинках всі котики, яких я везу, вони випускаються в одному приміщенні і ставиться їм лоточок, мисочки. Всі мисочки окремі, але лоточків буває небагато, тож вони ходять там на ті самі лоточки. Тому я маю знати, чи ці тваринки є носіями, чи є вони позитивні до FIV-FeLV, тому що я їх буду тримати просто окремо від інших котиків, щоб запобігти зараженню здорових котиків. Бо іноді, наприклад, тваринка виглядає здоровою, вона просто є носієм цього небезпечного вірусу. А інша тваринка, якщо схопить вірус, може захворіти. І, ну, щоб запобігти, я просто маю це знати. Це не є перепоною для виїзду за кордон. Просто ми маємо це знати. Наприклад, в мене виїзд запланований на післязавтра, там будуть їхати тваринки з ПЕЛ, з лейкозом. Вони будуть їхати, скажімо, будуть утримуватися окремо від інших котиків, і там на них чекають вже господарі, в них будуть родини. І це дуже добре, це котики безпритульні від наших волонтерів, і на них чекають родини. Тобто це не є перепоною для адопції, не перепоною для транспортування. Просто я маю це знати як перевізник. І всі перевізники, які утримують разом тварин з різних місць, мають це знати просто. Так само, якщо якісь є, наприклад, паразити в тварини, бо я стикалася з тим, що я везла тварин з паразитами, але мене не попередили. Це не добре. Тому що якщо в тварини є або блошки, або там глисти, бо іноді бувають протипоказання до глистогонних препаратів. Але я маю це знати, просто я цих тварин відокремлю від інших і все. Це просто запобігання зараження інших здорових тварин. Все. Далі. Соціалізація тварин. У притулках це взагалі буває складно із-за великої кількості тварин. Але я хочу наголосити, що це дуже важливий момент – соціалізація тварини. От на фото ви бачите, це тварини з притулка великого. Вони соціалізовані досить, і це для них, ця подорож, ця евакуація – це менший стрес, ніж для тварини несоціальної. Значить, що я маю на увазі соціалізація? Тварина має бути хоч якось привчена до контакту з людьми. Не тільки з тими, хто там за ними доглядає, кого вони бачать кожен день, а ще з іншими людьми. Тобто це прохання і до керівників, і до працівників, і до волонтерів притулків. Максимально, я не розумію, що це складно, але максимальну кількість тварин треба соціалізувати в плані контакту з людьми, краще з незнайомими. От було б взагалі прекрасно, якщо б тварини мали змогу бачити кожен день різних людей. Я розумію, що це складно, майже неможливо, але це хоч для якихось тварин має бути. Потім обов'язково тваринок ми привчаємо до кліток та переносок. Зрозуміло, що в умовах великих притулків, знову ж таки, це дуже складно, дуже складно. Але якщо можна котиків, наприклад, собак складніше, але котиків, якщо можна привчати до переносок, тобто просто ставити їм в тих приміщеннях, де вони утримуються, ставити їм переноски, щоб вони просто призвичаювалися до переносок, щоб вони в них знаходились, бо Деякі тваринки, коли, от, наприклад, я їх випускаю на ніч, да, ми зупиняємося, я котиків випускаю з переносок. Деякі з них повертаються до своїх переносок і сплять у переносках. Навіть як вона стоїть відкрита, в них є там пледики, є там щось, я їм там стелю, якось облаштовую їм місце перебування вночі, але вони надають перевагу своїй переносці. Це мені дуже подобається, вони краще, це для них менший стрес, вони призвичалися до переносу. Тобто для собак ми в великих притулках не можемо так прямо це зробити, а для котиків це, ну, можна зробити. Далі, собак потрібно, дуже потрібно привчити до повідків, шлейок та нашийників. Це дуже важливо, надзвичайно важливо. Бо при евакуації, при транспортуванні тварин, так як ми їдемо декілька діб дуже часто, дуже важливо привчати тваринок до цього, тому що ми їх маємо вигулювати. Тобто тварина не може сидіти, собака не може сидіти декілька діб в переносці, навіть якщо вона не дуже соціальна. Ми все рівно її маємо хоч якось випускати з цієї переноски. Для цього вона має нормально, скажімо, спокійно відноситися до нашийника, шлейки та повідка. І, звісно, що дуже, дуже важливо привчати тварин до інших тварин. Тобто, щоб вони, якщо це можливо, то я розумію, що в великих притулках деякі речі взагалі неможливі або можливі дуже відносно для певної дуже малої кількості тварин. Але якщо це можливо, ну, краще показати котикам, що є собачки, а собачкам показати, що є котики. Котикам показати, що є інші котики, собачкам показати, що є інші собачки. Тобто вони хоча б мають, скажімо, мають мати уяву, що існують інші котики, собачки та люди в цьому світі. Тоді вони краще переносять стрес, бо стрес неймовірний для навіть дуже соціальних тварин.